За те, що Господь нам явив милість в нашому житті, нас знайшов, нас привів сюди на це місце, відкривши нам наш розум, щоб ми, шукаючи Його лиця, завжди Йому воздавали хвалу за Його милість і милосердя, щоб ми славили Його за все, бо Він є добрий Бог, Він є Господь наш пастир, який пострадав за кожного із нас на Голгофському хресті, щоб нас знайти, щоб нас привести сюди, щоб ми прославляли нашого Бога в наших серцях. Бо в Ісусі Христі наше життя сокрите, а Його послав наш Отець Небесний за наші гріхи, за наші провини, щоб ми воздали Йому хвалу за те, що Він нас помилував, давши нам надію, давши нам життя. Я хочу прочитати Слово Боже, яке записано пророка Єзекіїля, тридцять шоста голова, з двадцять шостого віршика і нижче. І дам я вам серце нове, і дух новий дам вам, і візьму з плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце плотське. Вкладу в середину ваш ду-, вас дух мій, і роб-, і зроблю те, що ви будете ходити в заповідях моїх, і устави мої будете дотримувати і виконувати, і будете, і будете жити на землі, яку я дав батькам вашим, і будете моїм народом, і я буду вашим Богом, і звільню вас від усіх нечистот ваших, і призву хліб, і примножу його, і не дам вам терпіти голоду, і примножу плоди на деревах, і плоди полів, щоб надалі не терпіти вам ганьби від народів через голод. Тоді згадаєте про злі путі ваші і недобрі діла ваші, і відчуєте відразу до самих себе за беззаконня ваші і за мерзоти ваші. Не заради вас я зроблю це, говорить Господь Бог. Нехай буде вам відомо до цього місця. Тут е, пророк Єзекіїль пока-, говорить таке слово, це до ізраїльського народу послане за те, що коли, е, коли війни, народ ізраїльський йшов в полон. І в полоні навертався до тих богів, до тих ідолів, серед яких вони жили. І тут каже пророк Єзекіїль слово таке, що каже, верну додому, звільну, звільню вас від тих тягарів, від тих нечистот, в яких вони жили. І голоду не буде, і будуть мати достаток, і будуть мати любов серед один одного.
Так як і ми жили в цьому світі, Господь нас помилував і дав нам надію, дав нам життя, звільнивши нас від того ходження, в якому ми жили. Він є Господь добрий, і ми це все знаємо, пройшовши це, це життя, пройшовши е, цей шлях, в якому ми жили, Господь дав нам надію, що Він нас доведе до вічного царства, до вічної радості, до вічної милості, яка в ньому перебуває. Бо Він є добрий Бог, Він прийшов сам на цю землю, пострадавши, пострадавши за гріх землі, за гріх людей, прибивши на хресті Голгофи, щоб людина мала надію. І ми дякуємо йому, що Він явив цю милість до кожного із нас. Хай і люди в цьому світі, бачивши його добрі діла, прославлять час посіщення, бо йде війна, і він стукається всяким способом в серця людей, щоб люди навернулися від тих злих вчинків, навернулися до Бога. І він сильний це все перемінити. Хай Господь нам поможе прославляти нашого Господа в наших серцях, серед людей, бути Його свідками, величаючи ім'я Його святе. Йому єдиному складаємо всю хвалу і славу, бо йому вона належить віднині і повіки. Амінь.
Амінь.
Амінь.